У вівторок, 15 серпня, на заході синоптики прогнозують ясну погоду. Лише в Ужгороді та Чернівцях невелика хмарність. Найнижча температура вночі – +13, найвища вдень – +31. На півночі та в центрі, за прогнозами синоптиків, ясна та тепла погода – від 16 до 33 градусів вище нуля. У південній частині країни день вівторка також має бути теплим та ясним. Температура вночі від +17, вдень до +32. Безхмарна та тепла погода триматиметься також і на сході. Температура в регіоні вночі від +17, вдень до +31. На території західних областей в середу 16 серпня має бути хмарно з проясненнями. Нічна температура від +18, денна до +32. У Полтаві, Сумах, Києві та Черкасах ясно. В решті північних та центральних областей мінлива хмарність. Температура повітря від нічних +16 прогріється вдень до +32. Ясно та спекотно, за прогнозами синоптиків, має бути у південній частині України. Вночі від +22, вдень до +33. На сході переважно ясно, лише в Харкові невелика хмарність – від 19 до 31 з позначкою плюс. У четвер, 17 серпня, на заході дощі та грози, але в Ужгороді та Рівному синоптики опадів не прогнозують – від +18 до +29. Хмарно з проясненнями в Чернігові, Кропивницькому, Києві та Житомирі. В решті областей півночі та центру триматиметься ясна погода. Нічна від +16, денна до +31. В Одесі та Криму ясно, а в Херсоні та Миколаєві невелика хмарність – від 21 до 32 градусів тепла. На сході синоптики прогнозують ясну та теплу погоду. Від нічних +19 температура повітря підніметься вдень до +30.